Відлига, дощ та небезпека провалитися під лід не завада для затятих рибалок. Під час рейду з рятувальниками на Стрижень помітили близько десяти відчайдух. Рибалки кажуть, на Стрижні лід товстий, понад п'ятнадцять сантиметрів, тому виходити на нього безпечно. Правила поведінки на льоду знають, люб'язно демонструють свої знання.
Бьет лед. Значит, по этому льду еще можно ходить. Если она вот так вот ударил и пошла, все. Туда, туда уже ступать нельзя.
Значит, лед хрусткий уже.
Рятувальники все ж попереджають рибалок про небезпеку і кожному дають листівку.
Вам как уже человеку со стажем, но все равно, лишний раз будете идти на воду.
У Володимира Борисовича сорокарічний стаж. Найбільший зимовий улов – щука на одинадцять кілограмів. Спіймав її на Дніпрі.
Помогали. Я, я только держал ее, вот, а товарищ мой разбивал лунку и помогал <laughs> вытаскивать.
Головні секрети зимової рибалки – обрати правильне місце і рибну погоду. Хоча інколи трапляється все навпаки.
А бывает, что метель, мороз, а рыба идет, клев идет. Вот я прошелся, одна, вторая, третья, вот здесь вот нашел. Половил немного рыбы. Ушла она, все, нет ее. Теперь или ждать ее, когда она подойдет, или опять дальше, дальше, дальше идти, где она крутится.
Пан Володимир ділиться своєю здобиччю. Риби небагато, проте використає її як живця, полюватиме на хижака. Для більшості з цих рибалок головне не кількість спійманої риби, тому і йдуть на лід.
Летом слабо увлекаюсь, ну, времени немає. А зимой, да. Зимой увлекаюсь, да. Рыбы мне что она есть, что нету. А просто отдохнуть, пришел отдохнуть, да и все. А так, рыб, фактически рыбы я не ем.
На Десні ситуація небезпечніша, багато вимоїн. Поблизу водолазно-рятувальної станції десятки два рибалок. Працівники станції проводять роз'яснювальну роботу. Кажуть, рибалки поводяться обережно, однак і не гребують спиртним.
Ближе к обеду они собираются в группы, естественно, выпивают. Ну, неадекватного поведения не было. Мы, естественно, наблюдаем в зоне нашей видимости. Э, Поэтому я не думаю, что какой-то, какую-то существенную опасность представляет э, толщина льда, если люди просто по своей глупости не полезут ближе к промоине.
За півтора місяці зими ніхто не потонув. Є кілька випадків, коли рибалки провалювалися. І все ж рятувальники застерігають любителів зимової риболовлі бути обачними.
Під час рейду ми бачили, що е, лід білий або сірий. Це само про себе говорить, що він є небезпечним. Безпечним вважається лід голубого або е, зеленуватого кольору.
Тому е, зараз перебувати на льоду вкрай небезпечно.
Самі ж рибалки почувають себе на льоду впевнено. Кажуть, що набагато небезпечніше буде весною.